Йтиму полем, лісом, лугом, буду я природі другом. І рослини, і тварини вкрай потрібні для людини. Малята, а що таке природа? Так, це те, що навколо нас, і дерева, і рослини, повітря, вода – це все природа. Розгляньте уважно малюнок, що зображено у центрі? Дерево. Дерево – це символ усієї природи, без якої не було б життя на землі. Сьогодні ми будемо говорити про правила поведінки у природі. Малята, розгляньте малюнок. Що зображено на ньому? Сонце, квіти, метелики. Це чудово, коли на вулиці сяє сонце і на дворі тепло, коли можна засмагати на сонечку. Сонечко тепле і лагідне, але у спекотну літню днину на сонці не можна довго перебувати, бо це небезпечно. Може трапитися опік шкіри або тепловий чи сонячний удар. Для цього ми повинні дотримуватися певних простих правил. Ось вони. Гуляти тільки у панамці, кепочці або хусточці. У спекотні дні не перебувати на сонці довгий час. Запам'ятаємо ці правила, і відпочинок буде приємним і безпечним. Малята, погляньте, будь ласка, ось на цей малюнок. Що на ньому зображено? Так, різні комахи, бджоли, оси, мурашки. Чи можуть бути небезпечні так ці комахи? Так, вони можуть покусати. У бджоли і оси яскраве жовто-чорне забарвлення. Воно попереджає, що бджолу краще не чіпати, її жало – основна зброя для захисту. Бджола жалить дуже боляче. Малята, послухайте, будь ласка, такого віршика. Хто Юрасика вкусив? Проти сонечка квітник. Тут Юрась гуляти звик. Зазира у квітку кожну. Чи тебе понюхать можна? Щоб не трапилось біди, шелестить увесь квітник. Раптом Юра наш укрик. Ой-ой-ой, біжить щосили, мамо, квітка укусила. Мама каже, укусити? Аж ніяк не можуть квіти. Хто ж тоді? Юрась питає. Укусив мене, не знаю. Чи не можете, малята, ви Юрасові сказати? Хто його вкусив, малята? Так, це бджола, вона сиділа у квіточці і збирала нектар. І коли Юрасик нахилився понюхати квітку, вона його вкусила.
Малята, але природа – це не тільки дерева, квіти, це ще й тварини. Давайте пригадаємо, як називаються тварини, які живуть у нас вдома. Так, це свійські тварини, домашні улюбленці. Так? Кішка, наприклад, це домашня улюблена тварина, улюблениця багатьох з вас. Вона пухнаста, гладенька, лагідна до тих, хто її доглядає, але може бути сердита і навіть агресивна до незнайомих, або якщо з нею необережно поводитися. Ви повинні знати і розрізняти поведінку у кішки. Якщо вона задоволена, то вона нервово до вас ластиться, а якщо вона не задоволена, то вона нервово махає хвостиком, шипить, випускає кігті. Це сигнал небезпеки. Таку кішку краще не чіпати. А це хто, малята? Так, це собака. Собака – вірний друг людини. Але бувають випадки агресивної поведінки собак. Пам'ятайте, ніколи не дражніть собак, уникайте зустрічі з незнайомими собаками. У собак гострі зуби і сильні лапи. Він може боляче укусити. Це дуже небезпечно. Ці тварини наші друзі, тільки при правильному поводженні з ними. Погляньте на цю картину, що тут зображено? Тут зображено ліс, гриби, ягоди. У першу чергу я хочу наголосити на те, що до лісу ми ходимо тільки з батьками, дорослими членами сім'ї. У лісі є чимало небезпечних рослин та ягід, а також грибів. Ці рослини, які мають яскраві привабливі плоди та яскраві гриби. Це отруйні ягоди та гриби, їх не можна чіпати. Зацікавлення такими рослинами може стати причиною важкого отруєння. Запам'ятайте правила, не можна їсти невідомі ягоди. Серед них можуть бути отруєні вовчі ягоди, вороняче око. Не збирайте грибів, які ви не знаєте. Серед них теж можуть бути отруєні, такі як мухомор або бліда поганка. Не беріть до рук незнайомих рослин, квітів, не робіть з них вінків, тому що деякі рослини теж можуть бути для вас шкідливими і викликати зуд, висип на шкірі. Малята, давайте пограємо в гру «Безпечно чи небезпечно у природі». Погляньте, у мене є дві позначки. Ось людина показує, що стоп, так вчиняти недобре, і позначка, коли вчиняється добре. І є картинки. Зараз ми будемо розглядати ці картинки і відкладати їх до якоїсь певної позначки. Отже, починаємо. Погляньте. Сім'я вирушила в подорож на природу. Вони йдуть, в них за плечами рюкзаки, поруч біжить собачка. Це гарно так вчиняти в природі? Так, гарно. Покладемо ось сюди. А ось тут, погляньте, хлопчик кидає каміннями в кішку. Це поганий вчинок, я з вами згодна. Діти вийшли на прогулянку і почалась гроза. Так, стоп, так робити не можна. Згодні? Згодні. А ось цей хлопчик розглядає комашку через лупу. Так, це гарний вчинок, я з вами згодна. Хлопчик вийшов на вулицю і його покусали комарі. Так, це стоп, це небезпечно у природі. А гратися палками, штрикати один одного. Це теж небезпечна поведінка у природі. Годувати пташок. Так, це гарна поведінка у природі, це безпечно. А ось дивіться, начебто він хоче просто подивитися на пташку, але гляньте, він визирає з вікна. Це дуже небезпечно, я згодна. Цей хлопчик йшов, не дивився під ноги і впав, бачите, поранив коліно. Це небезпечна ситуація, я згодна. А цей хлопчик хоче вияснити, яка глибина в калюжі за допомогою палиці. Так, він вчиняє добре, тому що він не промочив ноги. Погляньте, малята, ми з вами розібрали всі ці ситуації і розклали їх на безпечну поведінку у природі та небезпечну поведінку. Молодці! Отже, гуляючи в лісі, будьте обережні, дивіться під ноги, щоб не наступати на комах, які жалять, не чіпайте мурашників, осиних гнізд, вони можуть бути агресивними і покусати. Любі діти, весна і літо – чудовий час для відпочинку в природі. Не забувайте про обережність, щоб не трапилося, буває, якихось прикрощів, а дотримання цих нескладних правил зробить ваш відпочинок приємним.